Від Петра.
Від Петра Переса, да?
Від Петра Переса. Петро Перес.
Руки! Дивись на руки!
Петро, дякую тобі, друже.
Дивись на руки, ножом поріжеш руки.
Петро, дякую тобі, друже. Забрали посилочку. Дякуємо, Петро, тобі. Забрали все, як не може бути.
Зараз побачимо, там тобі щось Петро вислав.
Ну, це він одяг клав.
Ходи вже.
То ж воно мале для хлопчика. Для хлопчика. Це для хлопчика. Петро, дякуємо тобі. Друже, а ну покажи ближче. Петро, дякуємо тобі, але вода була зайва, Петро. Макави вклав. О, то Петро. Петро, дякуємо тобі. І водички вклав нам. Це для котиків вклав. Про котиків теж Петро подумав. Це що? Петро, дякуємо тобі. Кава. Праніки. Петро, дякуємо тобі. Навіщо ти тратився? Цукерки, Петро, дякуємо тобі. Що ти у нас такий друг є.